Традиційною розвагою екс-форварда є нещадна критика теперішніх гравців, іноді навіть пророча.
Говорити, що збірна України має шанси на Євро 2024-го дійти до фіналу, можуть тільки чайники, тобто непрофесіонали. Вихід із групи для нашої команди буде вже суперрезультатом. Ви потім зателефонуйте цим експертам і запитайте, чому ми не виграли Євро. Цікаво, що скажуть у відповідь.
Ну тут як у воду дивився. Один з найсвіжіших скандалів – перепалка із Романом Яремчуком, який згадав Леоненка, коли підбивав підсумки минулого року.
2024 – це рік пошуку досконалості, щодня ставати кращим, долати свої слабкості. Рік приніс багато стресу, нездійснених мрій, але змусив мене цінувати те, що я маю. Рік великих перемог і гучних невдач. 2024 познайомив мене з багатьма чудовими людьми, але, на жаль, це також дало мені багато довбобів.
Ну і, звісно, гострий язик Леоненка не лише пройшовся по легіонерах. Не оминув увагою кілер і фіаско збірної України у матчі відповіді із Бельгією у плей-офф Ліги націй. Дослівно, РЕБРОВ зробив усе, щоб ми програли і не пройшли далі.